Жоден політик сьогодні не захоче брати цю відповідальність. Жоден, абсолютно. Тому що якщо ЗСУ, вибачте на слові, все рівно на їхні рейтинги, їм головна ефективність. Тобто ЗСУ не грається в політику, то у політиків їхній рейтинг – це їхнє повітря. І якщо все-таки попереду, можливо, у нас зміниться безпекова ситуація, все-таки будуть вибори, і політики змушені зберігати за собою певну електоральну базу. Абсолютно всі. І зараз вони це роблять. І я, до речі, хочу сказати, що особливо це було помітно, коли попередня редакція законопроекту про мобілізацію попала у Верховну Раду. Боже, який розпочався пінг-понг. Ніхто абсолютно не хотів взагалі мати до нього справи. Тобто це загальна характеристика українського політикуму, бо вони розуміють, всі, хто подасть цей законопроект, матиме проблеми рейтингові. А треба далі якось жити, розумієте? В тому числі і оці мірялки рейтингів, вони продовжуються. А потім от вносить, наприклад, от ситуацію, я там візьму, змоделюю, вносить президент, наприклад, цей законопроект. У нього, наприклад, просідає рейтинг там на 5 пунктів, на 7 пунктів. Це ж все міряють. От буквально там тимчасово. І що виходить опозиція? Вона говорить, а от бачите, а от у президента падає рейтинг. І, відповідно, в нього вже завершується там п'ятирічка скоро, а це означає, що в нього немає легітимності. Ну, ми ж знаємо, як це відбувається в українських умовах. І вже зараз війна, насправді, вона вже перестала бути запобіжником від цього політичного срачу, так як воно зараз відбувається. Тому я думаю, що все рівно для українців зараз головне, щоб взагалі ці зміни були внесені і проголосовані.